Колеги, хто продає за кордон, будь ласка, дивіться, що це таке? Це боль кожного продавця. Посилка їхала в Бельгію, там клієнт її не отримав. UPS, йоб його мать. 3 місяці вона верталась назад. Ну ладно, брешу. 2,5. 2,5 місяця вона верталась назад. 2,5. Клієнтка там уже мала би всіх рознести. Но що зробити? Посилка вернулася, а тут neonovi вивіски. От такі сліди характерні на картоні. Все. Ну, коробку по-любому будемо переробляти для повторної доставки. Тут уголку вообще пиздець, якщо чесно. Ну тут уголок аж до сюди був, ви розумієте? Його хтось, блядь, просто як нагло відгриз. Вот. З тої сторони теж якась така непонятна ситуація. А, ні, це не відгризли, це ми, напевно, зробили для того, щоб посилка була меншої товщини. Ну, окей, значить, все гаразд. І з тої сторони, що там з нею? Ну і з цієї сторони теж. По ній хтось проїхався, пошурхав. Тут десь молоточком вдарив, там теж. Отак от, блядь. Не знаю, ціле там всередині чи не ціле. Чи прийдеться нам переробляти, чи не прийдеться. Воно там аж провисає. Коротше, весело. Будемо розпаковувати, передивлятися, переробляти. Вивісок тут їхало багато. Отака от фігня, малята. Дуже обідно, звісно. А саме обідне, що експрес-доставка 3 місяці назад на зворотньому шляху, і вони грузять, що це українська митниця, війна. Та яка нахер війна? Все нормально доставляється, тільки оцей сраний UPS, він не може доставити нормальну посилку назад.